Вітаємо, це подкаст Вінниччини. Її формі можуть позаздрити навіть чоловіки, а кількість медаль на шиї вже, напевно, натирають. Гостя нашого чергового випуску Наталія Цюрпіта, абсолютна чемпіонка світу з бодіфітнесу. Вітаємо вас!
<laughs> Вітаю, всім привіт.
Розпочнемо безпосередньо з вашої саме спортивної кар'єри. Нагадайте, можливо, глядачам, хто не знає, яких успіхів вам вдалося досягти в спорті.
Е, Я стала абсолютною чемпіонкою світу і привезла подвійне золото. Подвійне золото – це перемога в двох категоріях, абсолютна перемога.
Ось чому саме бодіфітнес?
Е, Мені подобалися завжди е, красиві, накачані жінки. І саме <laughs> туди я і прагнула всі ці дев'ять років, щоб стати саме такою, як вони.
Ну, багатьом подобаються красиві жінки. <laughs>
Ну, красиві, краса – це відносне, в- відносний показник, як на мене. От мені саме подобалися жінки спортивної е, статури, скажімо так, із гарно промальованими м'язами.
І саме це найбільше привабило в цьому с- с- спорті.
Е, я спортом займаюся давно, спорт е, мене приваблює з дитинства. Я завжди, я кайфую, скажімо так, від фізичних навантажень. Це моє розслаблення, це моє задоволення. Тому спортом я займалася з тринадцяти років, це був різний спорт. Але от коли прийшла в тренажерну залу, я саме зрозуміла, що це моє. Е, По тілобудові, ну ми як би, ми ж не обираємо категорію, категорію обирає наша генетика. Саме генетично я була розпо-, м, роз-, розположена <laughs> е, до е, бодіфітнесу, тому що в мене гарно розвинений верх, гарно розвинений низ і, е, скажімо так, вузька талія. Тому саме показники і чудово ростуть генетично м'язи. Тому тут природа, скажімо так, <laughs> генетика обрала, яка фед-, яка категорія в мене буде.
А ось чи важко загалом було набрати таку форму? Скільки часу на це витратили?
Скажімо так, е, е, працюю над формою дев'ять років, а саме, м, готуватися до змагань я підготувалася за вісім місяців. Е, це доволі швидкий темп, і то, що я за вісім місяців вже здобула абсолютну перемогу, е, до неї люди йдуть деся-, десятки років, тому саме от генетичні дані дали мені такий поштовх і такий швидкий, скажімо, старт в моїй кар'єрі.
Є таке цікаве питання, яку я, яке я побачив через інтернет, і його часто обговорюють саме у вашому виді спорту. Ось чи впливає форма та фасон спортивного купальнику на результати змагань?
Ну, дивіться, весь образ впливає, але, звичайно, перше, на що дивляться судді, це на твою форму тіла, на твою якість тіла. Е, далі це, звичайно, якщо є однакові, це вже порівнюється образ, це і мейк, це і грим, це і зачіска, це все.
І м'язи.
Е, ну, це ж перше, це форма тіла, це йде. От перше, Що, якщо в тебе погано, скажімо, неякісно зроблене тіло, то який би ти купальник, наскільки ти дорогий би його не вдів, то не переможеш ти. Ну, типу, не буде в тебе перемоги, якщо в тебе тіло не... Ну, перше, це, звичайно, ми робимо якість тіла. Потім, е, звичайно, якщо в тебе купальник, ну, ти не виділяєшся на сцені, тому що поруч з тобою може бути десять-дванадцять жінок, е, також гарних, скажімо, з гарними цими. І чимось ти маєш або своєю харизмою, або своїм образом, але все-таки ти маєш виділитися. Тому, звичайно, ми приділяємо е, багато уваги всьому, як і зачіски, як мейку, як гриму. Ми завжди придумуємо образ, який має бути, це має бути повністю е, скомпоноване і гармонійно зложене все. От я, наприклад, завжди показую, що я жіночна. Це не тільки гарне спортивне тіло, а я ще й підтвер... підчеркую завжди, що в цьому спорті жіночність має бути. Це не має бути такий е, робокоп вийти, який там накачаний, а це має бути дійсно жінка. Я таки треную жінок, і я завжди відкриваю в них жіночність. Це і показую на сцені.
Ну, тобто має бути ідеальний баланс.
Звичайно, звичайно. Має бути все ідеальне. Як говорить одна з моїх тренерів, що має бути все або на сто відсотків, або ніяк.
Ви і сама тренерка, і ще у вас є тренер.
У мене два тренера. <laughs>
А ще питання, яке турбує дуже сильно саме мене. Як відмити той грим, який на вас наносять?
Це дуже цікава історія. Історія, до речі, хочу розказати одну з історій, яка в мене відбулася на останніх змаганнях. Були змагання в Києві, і я відмивала грим своєї знайомої. Е, коли, <laughs> коли, коли, ну, у мене, звичайно, підтримка завжди є.
То ви допомагаєте один одному в цьому.
<laughs> В будь-якому місці, куди б я не їхала, спортсмену потрібна підтримка, щоб, е, ну, в любому, везде, де б ти не був, так як я ще й бізнесмен, там має бути підтримка, спортсмену має бути підтримка. Ми соціальні, тому підтримка має бути. І от в Києві, саме коли я була, в неї маленька дитина, біла ванна, щоб ви розуміли. Я е, <laughs> заходжу приймати душ, ванна, і в неї зверху іде душ, і ну, шлангочка ця, як з, душ, з душовим цим. І я не розумію, як переключити, включаю, і воно зверху починає на мене литися. Всі ці бризги з гриму роз, роз, розлітаються на цю білу ванну. Я стою і розумію, боже, як ця щас людина буде відмивати. Я потім змила грим. Звичайно, він не змивається зараз, це відбувається протягом тижня, але перший слой ми змиваємо завжди одразу. І от саме, коли я потім її прошу, кажу, дай мені доместос, я піду тобі бігом помию ванну. Вона каже, да все буде нормально. Потім, коли вона заходить, каже, на. <laughs> Я ще стою після змагань, починаю мити цю ванну. Бо вона, ну, вибачте, я не могла так зробити, просто піти, коли біла ванна, і це, <laughs> залишити все. Тяжко, довго, але ми не шкрабемо його. Ми, звичайно, перед тим готуємо тіло, щоб легше змивалося, але, ну, Це нормально, але потім таке гарне тіло, ти ще приїжджаєш після змагань в зал, і воно таке, знаєте, рельєфне, ще <laughs> підчеркнуте гримом.
А чи пам'ятаєте, як це вперше було, коли вперше наносили?
Тому...
Чи не було дивно, можливо?
Е, ні, тому що я ж ще тренер була спортсменів, і я дуже давно їжджу як тренер на змагання, тому я була готова до того, як це наноситься, який він холодний, коли ти стоїш в палатці і тобі холодно, а на тебе ще е, пульві... розпилюють холодний грим. Е, так, але ну, ми спортсмени, ми завжди готові до того, до таких палаточних умов, тому спортсмен – це завжди невимоглива людина.
Хочу поставити ще особисте питання, враховуючи вашу фізичну форму, важливо, напевно, що і чоловік має бути теж кремезним. Чи так це?
<laughs> Скажімо так, мій чоловік прокачаний в інших місцях, в яких це залишиться секретом, <laughs> залишиться між нами.
А ось е, хто в вашому домі головний? І як, можливо, розподіляються обов'язки в вашій родині?
Наші обов'язки розподіляються рівномірно. Ми вже двадцять років разом, у нас двоє дітей, тому, скажімо так, ми вже давно навчилися йти поруч. І я завжди за те, що сім'я – це не суперники, не конкуренти, не це, це люди, які доповнюють один одного і розуміють завжди, що потрібно без слів. Тому в нас немає такого, що ми якось там потрібно помити посуду, помиє той, хто прийшов перший додому, <laughs> скажімо так. Потрібно вигуляти собаку, вигуляє той, хто вільний. Тому немає в нас такого, і тим паче, що ми ведемо два різних бізнеси, в нього свій, в мене свій, тому це все йде паралельно, поруч і з, до, з додаванням один одного.
Бо є навіть тренди в соцмережах, де жінка в залі качається, а потім чоловіки миють або посуду, або миють підлогу.
Да, бутля піднімає, да, да, типа, да, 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 да.
І ви раз, ви вже сказали за рідних, хотів сказати, як саме близькі ставляться до вашої кар'єри, чи підтримують вас?
На початку, коли я м, тільки починала бути тренером, дуже багато мені всі говорили, що це за робота, ти що, ти цим, ти не зможеш цим ні заробляти, ти не зможеш. Я ніколи не ставила ціллю тренерство і взагалі от спортсмен як заробіток. Це для мене, для душі було завжди, це я завжди робила, тому що це мені подобається. А те, що воно почало приносити фінансовий дохід, це вже е, вдячність за те, що я роблю ту справу, якою я захоплююся. Е, тому е, спочатку не дуже всі вірили, що це все вийде, все-таки навіть говорили, там паче, що я з великими вагами почала працювати. Е, всі, хто навколо, там сусіди, знайомі, всі кажуть, боже, куди ти пішла, ти ж дівчинка, ну на що воно тобі надо?
Я ніколи нікого не слухала, я завжди робила ту справу, яка мені подобається. Але коли вже прийняла рішення, що я буду спортсменом і буду виходити на сцену, звичайно, найбільшу підтримку я отримую е, від чоловіка, від сім'ї. Моя донька завжди їздить на мої змагання. Це мій найбільший помічник. Вона завжди знає, який мені потрібно візаж зробити. Вона мені допомагає з зачісками. Вона мені завжди допомагає купальник вдягнути, принести водичку, е, що ще підправити грим. Вона все знає, знає це, тому що всі змагання вона була завжди зі мною.
Чи не хочуть, можливо, діти, по вашому прикладу, теж в цей вид спорту?
Ну, скажімо так, молодший син в мене чемпіон України з тейквондо. В своїх десять років він є одним з трьох найкращих спортсменів по Україні. Європу ми поки що ще не взяли, їздили, <laughs> але з другого боя вилетіли. Ну, я думаю, що чим далі він буде рости, тим більше його спортивно йому це подобається. Плюс він ще займається байдарками, також в нього це е, виходить дуже чудово. І, ну, в нього стоїть вибір зараз або йти по байдаркам далі, тому що, ну, далі вже стоїть вибір, якщо він по тейквондо буде далі йти, то це олімпійська збірна, і, ну, далі, звичайно, вже інша кар'єра. Тому син, да, <laughs> син буде надалі йти по спортивному, тим паче, що йому це подобається. Е, Донька в мене займалась також танцями, тренується в тренажерному залі. Зі спортом поєднувати себе не бажає, вона навчається на фінансах Шевченка, тому поки що вона йде, в неї доволі чудово там виходить, але спортом займається, має спортивну фігуру гарну.
Окрім спорту, ви ще й успішна підприємиця. Як взагалі е, вдається ось так поєднувати це все?
Важко. <laughs> Інколи е, сплю по чотири години, так як спортсмену це заважає, але намагаюся, намагаюсь поєднувати, тим паче, що в мене завжди є підтримка, це моя сім'я, моя чудова команда. На теперішній час в мене доволі гарна команда спортсменів, е, тренерів, е, ті, які мене підтримують. Буває різне, знаєте, буває, бувають ці падіння, так як і скрізь, знаєте, є, є деякі моменти, які б не хотіли, щоб відбувалося, так як і в бізнесі, тим паче зараз ми ведемо бізнес в доволі складні часи. Я свій бізнес почала в двадцятому році. двадцятий рік це теж були і ковіди, і все, потім війна. Але, як скажемо, українські підприємці <laughs> готові працювати в будь-яких умовах і виходити з тих, з тих ситуацій, які нас ставлять. Тому поки що так. Тяжко, звичайно, тому що, ну, інколи буває так, що не вистачає часу ні на що. От навіть до вас їхала сьогодні, то то, то, то дивлюсь, так, тут треба задачу зробити, тут потрібно задачу, плюс приїхати ще потренуватися, потім треную, потім то, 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 і це так все, все, все бігом-бігом, але ти потім такий задоволений вечором, що ти зробив все. І ніби все чудово, все класно. Тому саме головне – це робити те, від чого ти кайфуєш.
Скільки у вас уже тренувальних за- залів саме по Вінниці? Чи є, можливо, в інших плануєте, можливо, відкрити містах?
Два. Ну, поки що, поки що, ну, взага-, взагалі кожен, е, кожна людина хоче розвитку, і кожна людина планує кудись розвиватися. Звичайно, мережа — це було б чудово, поки що тільки два зала. Е, ну, ми не так довго, ми не настільки, ми п'ять років тільки, а все-таки тренажерний зал – це велике вкладення. Можливо, в майбутньому все буде. <laughs> Зараз поки що вкладаю максимум в свою спортивну кар'єру. Е, далі, я думаю, що буде розвиватися, роз-, розвиватиметься спортивна кар'єра, далі будуть більше знайомств по інших містах, тому будемо розвиватись далі.
І ще хотів так наостанок задати таке традиційне питання саме для нашої програми. Е, що зробите перше, коли закінчиться війна? Таке питання важке, і всі, хто до нас приходить, теж не одразу дають на нього відповідь.
Да, е, ви знаєте, недавно мені буквально на днях снилося, снився сон, що я зроблю. Ну, не то, що, що закінчилась війна. Що я зробила, в мене була вві сні, це була незрозумілі відчуття, які я не знала, що далі робити. От знаєте, таке поняття, що ти не знаєш, що робити, тому що ми настільки звикли бути в цьому, от в обмеженнях, в цьому, що ти далі навіть не розумієш, як жити далі. Ну, типу, ти вже звикаєш до таких умов за три роки, що ти е, далі ніби свобода, ніби ти більше маєш уже цей, але що з цим робити? Ну, ви відвикли, напевно, е, розуміти, що робити з тою свободою, яка нам дасться. Це мені дійсно снилось, от буквально пару днів назад, і в мене була паніка вві сні, бо я не знала, що з цим, що, що, куди, що, що, це можна все робити, можна туди, можна за кордон їхати вільно, тому що я як спортсмен розумію, як тяжко виїжджати. Мені потрібно довести форму, і ти їдеш, це потрібно автобус, потім пересадка, потім літак, потім, можливо, ще автобус. От якщо до Італії е, летіти, це потрібно до Польщі, потім з Польщі там десь там перекінтуватися для того, щоб посісти на літак. Ти прилітаєш літаком ще в одне місто, потім ще з того міста їдеш автобусом або електричкою, щоб доїхати туди, куди тобі потрібно. Доволі важко зараз спортсменам, от, наприклад, виїжджати. І я розумію, от, що це буде набагато легше, але ти вже звик до того, що тобі важко. І, і що з цим буде робити? Ну, надіюся, що ми всі бігом в, війдемо в той режим, який був до війни, будемо більше посміхатися, видихнемо нарешті, знаєте, і Наші хлопці повернуться додому. Це саме головне, що, про що я дуже хочу, щоб перестали гинути люди. Оце єдине, напевно, таке, щоб, щоб головне, щоб людське життя – це найважливіше в нас, в, та це взагалі в світі.
Це, напевно, головне.
А на даний момент це в мене дуже багато знайомих хлопців, наш один з тренерів зараз ще на війні. Тому дуже хочеться, щоб він повернувся додому.
Дуже дякуємо, що завітали до нас в студію.
Дякую вам за розмову. <laughs> На такій, знаєте, трошки сумній ноті, але дуже приємно було з вами говорити. Дякую, що запросили.
Дякую вам навзаєм. Нашим глядачам хочу нагадати, що ми сьогодні в програмі говорили, на мою думку, з найсильнішою жінкою у Вінниці.